Це стиль для шанувальників таланту Коко Шанель, і він вважається одним із знакових стилів сучасності. Коко Шанель звільнила жінок від кринолінів, пишних спідниць і корсетів. Вона принесла в моду свободу, сміливість та витонченість і ніколи не розділяла розкіш та зручність. Її легендарні висловлювання назавжди увійшли в історію моди. Мода проходить, стиль залишається. У вас ніколи не буде другого шансу, щоб справити перше враження. Моду слід приймати, інакше ви будете виглядати смішно. Однак приймати новинки слід непомітно та маленькими порціями. Коко Шанель, як ніхто, знала, про що говорить. У гардеробі в стилі Шанель обов'язково має бути маленька чорна сукня, твідовий жакет, костюм з брюками або спідницею, двокольорові туфлі-балетки, маленька сумочка Шанель на ремінці, капелюшки та перли. Це розкішний та елегантний стиль, який ще й зручний у повсякденному носінні. Це можливість виглядати бездоганно, елегантно та непомітно.